Йой, та що ж таке, тільки почали. Послухай мене, за життя я не менше п'ятдесят разів прийняв роди в корови. То треба шнурком зав'язати за ратички, за ноги і тягнути. Друзі, то треш-контент.
Я зараз розірвуся!
Якщо те відео набере мільйон переглядів, я покажу, що ж там розірвалося.
Їздить на мені.
Так, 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 є, добре. Куда та тільки води відійшли?
Я перепрошую, вибач.
Свою половинку.
Дихаємо глибоко. Дихай! О-о-о, схватка, тепер тужимося.
Тушся!
Вода, пиво, віскі, що тобі налили? Все, мамочка, вітаю вас, у вас синочок. Дивіться тако, мені десять тисяч, акушерці п'ять, а медсестрам по тисячці дасте.
Василь, ти що, охренів? Я твоя жінка!
Добре, мені вже не треба, але акушерці і медсестрам обов'язково.
Я кохаю, мамо, я кохаю.